Олена Шетеленкова – мама дворічної донечки. Сьогодні прийшла на заняття із арт-терапії в осередку благодійного фонду «Голоси дітей». Каже, такі заходи відвідує, аби навчити дівчинку спілкуватися з іншими дітьми, знайти друзів. Є в жінки запитання й до психолога.
Вона дуже наполеглива завжди на своєму, і в неї там вже всі дороги гарні, щоб досягти своєї мети, тому хочеться якось теж збалансувати це. Зрозуміло, що їй треба давати простір для розвитку, але все одно якісь такі межі все одно для дитини мають бути.
Наталія Зіпер – мама майже трирічного хлопчика. Разом, розповідає жінка, читають, малюють і гуляють. Такі заходи, каже Наталія, важливі як для дітей, так і для батьків.
Відволіктися від рутини і від всього відволіктися і відпочити трошки в іншому руслі.
Психологиня Франківського осередку благодійного фонду «Голоси дітей» Тетяна Обоянська розповідає, що заняття проводять для дітей трьох вікових груп – від 2 до 3 років, від 4 до 5 та 6-8 років. З батьками та дітьми малюють, співають, танцюють та розмовляють. Головне, каже Тетяна Обоянська, навчити батьків правильно реагувати на дитячі емоції. Як приклад наводить ситуацію, коли дитина впала і розплакалась.
Нездоровий спосіб – це коли мама говорить: все, перестань плакати, ти ж хлопчик, та не так ти вже і вдарився. Тобто забороняє прояв цього суму або болю. А здоровий спосіб – це коли мама допомагає дитині, мама обіймає дитину, мама допомагає, давай зараз з тобою помажемо цю колінку, давай зараз ми спробуємо відремонтувати. Тобто вона визнає почуття дитини.
Захід приурочили до Всесвітнього дня психічного здоров'я. За словами Тетяни Обоянської, вміння правильно проявляти свої емоції та реагувати на емоційні сплески оточуючих значно полегшують життя. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.